До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Броди Фест. Як організували цікавий захід у місті. Освячення ікони у церкві Святого Юрія. Репортаж із служби. Футбольні змагання у районі. Про ці та інші новини далі у випуску. На стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут організували чудовий патріотичний концерт. Більше у сюжеті.
Як бачимо, сцена вже готова, та бродівчани із захопленням чекають на шанованих гостей. Цього дня за підтримки Бродівської міської ради на центральному стадіоні відбувся патріотичний фест, на якому чисельно зібралися бродівчани, жителі громади, аби насолодитися українською піснею, поспілкуватися, а найголовніше зробити добру справу – допомогти фінансами нашим Збройним силам України. Під час концерту глядачі мали змогу почути чуттєву пісню про війну, яку виконав талановитий мешканець громади. Під час такого благодійного дійства присутні мали можливість брати участь у аукціоні для бродівських воїнів у лавах Збройних сил України. Найменші мешканці дійства взяли участь у дитячих розвагах. На чуттєву подію завітали учасники вокальної майстерні «Квінта», талановиті Лілія Савчин та Оксана Когут.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими знов ворога бомблять. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо.
Цього вечора молодь отримала душевну насолоду від музичної композиції про кохання.
Що, мій коханий, сталося між нами ніч нескінченна, порізана ножами все, що лишилось, три мутні фото було чи наснилось, хоч поцілуй на згадку.
Активні жителі на аукціоні придбали оригінальні гільзи за відповідну суму та у такий спосіб допомогли нашим воїнам. У теперішній час, як ніколи, потрібно разом об'єднуватися заради добрих справ, які пришвидшують нашу швидку перемогу.
тисяча двісті. Хто тисяча триста? тисяча триста. Хто дасть тисячу триста? тисяча двісті. Є тисяча триста? тисяча триста. тисяча чотириста? тисяча чотириста. Хто готовий віддати тисячу чотириста? тисяча чотириста є. Хто готовий тисячу п'ятсот? тисяча чотириста. тисяча п'ятсот. Добре. І так, тисяча п'ятсот. Раз. тисяча шістсот. тисяча шістсот. Є тисяча шістсот. Готовий хтось віддати тисячу сімсот? Є тисяча сімсот. Так, тисяча сімсот раз. Давайте так, хто готовий віддати дві тисячі? Є дві тисячі. Дві тисячі. Дві тисячі раз. Дві тисячі два. Дві тисячі. Продано.
З любов'ю до рідної землі України, де ти народилася, зробила перші кроки, зустріла хороших друзів, стала достойним патріотом своєї батьківщини. Прозвучала мелодійна композиція.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає, і переможе любов, що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
У складних реаліях життя знаходьте час на відпочинок, спілкування з приємними та щирими людьми.
Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон небо я бачу, сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю.
Твою вібрацію.
Активні мешканці громади мали змогу з любов'ю спільно виконати музичну композицію про рідну землю.
Завітай в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінь, ми файну пісню заспіваємо про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. А ми зараз вивчимо пісні. Про що? Чудовий, чудовий край, чарівний, чарівний край, Черемоша й Прута. О, край і край, мій, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Бо ти, бо ти хто? Моя любов, ти рідна, ти рідна матінко моя земля.
Активна публіка отримала неймовірні враження від пісні «Восьмий колір».
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Все, хочеш, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, якщо ти не бути дозволиш мені.
Композиція «Погляд» пробудила романтичні почуття у присутніх. Шануйте своїх коханих людей, адже ви для них цілий світ.
Я шукаю, ти втекла із та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, ти ж не загубила, ти втекла із моїх снів, серце поселила, та холодним полум'ям ніби слід два добермани мене покусають.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У церкві Святого Юрія відбулося освячення фігурки Фатімської Божої Матері. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні ми зустрічаємо Пресвяту Божу Матір, яка явилася нам у такій постаті, яку ми бачимо у цій фігурі. Такими словами розпочав свою проповідь отець Роман Біль. Прихиливши свою голову, молимося за Україну, за навернення Росії, за опіку Богородиці.
Нехай буде те Наша офіра в молитві, яку ми возносимо і надалі, щоб ми разом з тими діточками, яким являлася Божа Матір, щоб ми разом із своїми діточками, так як вчора ми мали те свято першої сповіді і урочистого святого причастя. Саме я ось бачу, ті діточки ще сьогодні прийшли, бо я їх просив, щоб прийшли до Матінки Божої, яку будемо посвячувати. І ось, щоб Матінка Божа бачила, що наші діти не перестають молитися, що вони вміють молитися. І ми віримо, що вони випросять через свої молитви того благословення для нашої батьківщини, для нашого народу. Нехай Божа Матінка прийме сьогодні нашу жертву, нашу офіру.
Після божественної літургії відбулося освячення фігури, спільна молитва на Вервиці, щоб родини були щасливі, щоб кожен воїн повернувся живим і ми могли будувати вільну та незалежну Україну.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімся. Предвічний, невидимий, недосяжний Господи, Ти звелів у давнині Старого Завіту зробити з дерева золото і тканини подібність херувимів і примістити в Соломоновому храмі. І сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені не тільки на пам'ять Твоїх спасительних добродійств і божественних об'явлень, але й зготованих людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих, створених на їхнє наслідування. Вислухай покірно молитву нашу і благослови, і освяти
Кожен мав змогу приклонитися до Богородиці, отримати від священика благословення святим єлеєм та оздоровитися водою із святих місць.
І дай їй благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі недуги, бо Ти єси джерело освячення та добра податель, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється освячення фігуроць, кроплення води святим в ім'я Отця і Сина, і Святого. Ім'я Отця і Сина, Отця і Сина, і Святого.
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На місцевому стадіоні «Суходоли» знову змагалися сильні команди, які люблять і живуть футболом. Більше у сюжеті.
На цю грандіозну подію завітали фанати футбольної гри, аби вболівати за свої улюблені команди. На стадіоні села Суходоли зібралися еф ка «Суходоли» та еф ка «Броди Старі Броди». Завершилася гра із рахунком один три на користь еф ка «Броди Старі Броди». Спостерігалася напружена, злагоджена гра учасників футбольних команд.
О, Сарахман, це цікавий пацан. Один з самих технічних пацанів, які є. Ну, до речі, дивися, не заграв в Богуні, блядь. Струмовський був в Богуні, блядь, не заграв, та сама історія. Ні, ні, Сарахмана нема, але він толковий. Ну, типу, якби з ним хтось... Бач, на образ мало бігти, блядь. Ну, а, ще треба інтелект мати, звісно. Хоча задатків Сарахмана, дай Боже.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Дотримання прав людини, протидія домашньому насильству та організація дозвілля дітей. Про це говорили сьогодні під час робочої зустрічі з головами громад Дубенщини. Спільно із представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, керівниками прокуратури, поліції та Служби безпеки області також розглянули питання попередження негативних проявів у дитячому середовищі, захисту прав та інтересів дітей, формування безпекового середовища у громадах. Об'єднуємо зусилля заради майбутнього наших дітей. Як покращити умови шкільного харчування та убезпечити учнів? Сьогодні бродівський міський голова Анатолій Белей разом із першим заступником Іриною Олехою та начальником відділу розвитку інфраструктури та Ж К Г Русланом Горбалем оглянули старий харчоблок у Пониквянському закладі освіти та розглянули можливість перенесення шкільної їдальні ближче до учнів. Як розповідає директорка школи села Пониква Світлана Тацій, у закладі освіти близько сотні дітей та двадцять один педагог. Цього року вивільняється два класні приміщення, тож є можливість облаштувати їдальню у навчальному закладі. Дотепер учні харчувалися в приміщенні, що розташоване неподалік школи. Будівля зазнала руйнувань часом, а дах не витримує сезонних навантажень. До того ж, віддалена споруда потребує інтенсивного опалення. Адміністрація закладу освіти вбачає потребу у зміні розташування їдальні, а відтак покращенні умов для дітей. В Україні розпочалася додаткова кампанія з вакцинації проти дифтерії та правця. Причиною цього є велика кількість нещеплених громадян. Це рішення ухвалила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Станом на сьогодні рівень вакцинації у Бродівській громаді становить двадцять один відсоток. Для створення колективного імунітету необхідно вакцинувати хоча б дев'яносто відсотків жителів нашої громади. За квітень-травень дві тисячі двадцять четвертого року у Бродівській громаді зафіксовано двадцять дев'ять випадків захворювання на кашлюк, більшість хворих – діти дошкільного та шкільного віку. Вакцинація забезпечує захист проти трьох небезпечних хвороб – дифтерії, правця та кашлюка. Це інфекційні захворювання, яких можна уникнути завдяки щепленням. Дифтерія вражає серце, нервову систему та нирки, а правець – нервову систему, і рівень смертності від нього сягає сімдесят відсотків. Перед проведенням щеплення необхідно здійснити огляд у сімейного лікаря. Безкоштовну вакцинацію у Бродівській громаді можна зробити у кабінеті щеплень за адресою місто Броди, вулиця Коцюбинського, дванадцять.
Також Бродівський відділ Золочівського районного відділу може організувати мобільні медичні бригади до населених пунктів та підприємств згідно поданих заяв керівників або старост. Зазначимо, що сьогодні такою послугою у Бродах скористалися працівники Східного РЕМу. Їх не лише провакцинували, а й здійснили обстеження швидкісними тестами на вірусні гепатити Б і С. Презентація книги Валентини Лотоцької «Вогонь герані. Поезія, що пронизує душу». Прихильники поезії отримали особливий подарунок, адже вчора, шістнадцятого липня, у приміщенні комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора селища Красне» відбулась презентація нової книги «Вогонь герані» від талановитої нашої землячки, педагогині Валентини Лотоцької. Ця видатна поетеса, авторка численних поетичних збірок і членкиня Національної спілки письменників України та спілки слов'янських письменників презентувала нову книгу, яка складається з кількох розділів. Книга відкриває перед читачем глибоку та вразливу тему сучасної війни, висвітлює філософські відносини авторки зі світом, вірою, духовністю і близькістю до Бога. Учасники заходу мали унікальну можливість насолодитися віршами з цієї нової збірки, виконаними на найвищому рівні. Музичні виступи лунали від вокального гурту «Красняночки» під керівництвом Олени Сілковської та талановитої Уляни Прокопюк, а також імпровізована сценка про життя поетеси та її музи додали святу неповторний колорит та особливий шарм. Бажаємо Валентині Олександрівні безмежного натхнення для подальшої творчості, стійкості та внутрішньої гармонії. Хай її слова продовжують торкатись до сердець читачів, надихаючи та даруючи любов. Не пропустіть шанс поглибити своє знайомство з поезією Валентини Лотоцької, замовивши її збірку «Вогонь герані» у бібліотеці. Волонтерська допомога для наших захисників від правого сектору Радехівщини. Скіф і вітер, родичі у житті, партнери у бізнесі, мисливці в одному колективі на полюванні, побратими на війні і навіть поранені двоє в одному бою. Відданість справі, честь, відвага, патріотизм у них в крові. Не зупинились, а продовжували боротьбу до переможного кінця. Якщо не можеш воювати, то допомагай без зупинку. І знову на схід близько трьох тонн вантажу доставили побратими. Проїхали близько трьох тисяч кілометрів. Передали нашим захисникам придбані за сприяння благодійників еф пі ві-дрони, прилад окопний РЕБ, маскувальні сітки та банери для бліндажів, будівельні скоби, продукти харчування. З дванадцятого по шістнадцяте липня побували у Харківській, Донецькій, Луганській областях. Напевно, найціннішою допомогою були засоби впливу на ворога. Ну і як без вітання для москалів від підприємців Радехівщини, правої молоді Радехова, правого сектору Радехівщини та усіх радехівчан.
Вкотре згадуємо та дякуємо людям за постійну підтримку правого сектору Радехівщини у благодійних зборах та акціях, за складені щедрі пожертви та посильну допомогу. Завдяки благодійникам наші захисники отримали еф пі ві-дрони, прилад окопний РЕБ, маскувальні сітки, будівельні матеріали та продукти харчування. Допомагали з еф пі ві-дронами ПАФ імені Шашкевича, Права молодь Радехів, благодійний фонд «І добрим серцем», підприємці Флінтар Василь, Іванів Олексій, Курпіль Михайло, Парій Богдан, Ігнатович Володимир, радехівчани Боруц Надія, Галина Мурин та Оксана Романюк, заробітчани з Італії та міста Сокаль. Для придбання приладу окопний РЕБ фінансами допоміг директор ринку торговиця Роман Ковалик та підприємці і відвідувачі ринку. Допомагали фінансово Олена Юрченко, Василь Мельник, ФОП Бець Галина, Іван Сосновський з міста Київ, Віктор Бортнік з міста Луцьк, Гулянська Любов, Едуард Дмитро Васьо з міста Львів, Колодій Ігор, Олена Палащук, ФОП Бубон. Матеріальну допомогу надали Андрій Козак, директор Західноукраїнського навчального центру «Спеціаліст», придбав десять маскувальних сіток та банер для бліндажів. Марія Журавська придбала вологі серветки, Леся Кураш, Дригалюк Сергій придбав тринадцять маскувальних сіток. Щиро дякуємо родині Феденяків з Малехова за будівельні скоби, смаколики, каву, чай, печиво, мівіни, воду, засоби гігієни, чотири маскувальні сітки, дитячі листи та малюнки для воїнів, а також за постійну підтримку наших захисників, допомогу у зборі волонтерських місій, які організовує правий сектор Радехівщини. Низький уклін та велика вдячність усій великій родині, яка невпинно трудиться задля нашої перемоги. І вся ця поїздка, звичайно, не відбулась би без пального, яке передали Уляна Кузик, керівник управління постачання ДУК П С, Роман Соловій, директор ПАФ імені Шашкевича та Радехівська ветеранська спілка. Велика вдячність за допомогу, за вашу громадянську позицію та патріотизм і за те, що ви вже стільки років поспіль допомагаєте з організацією таких благодійних поїздок. Отож, дякуємо вам, благодійники, москалики точно запечуться на сонечку і все буде Україна. Разом переможемо! Слава Україні!